Що я ще люблю нову пошту? За те, що... Ой, боже, погляньте, яка тут красота вже. Фу, мачок розцвів декоративний, ірисики. Круто, в мене теж ірисів скільки. Скоро буду пропонувати вам до продажу. Дивіться, чай. Який тут аромат цієї троянди. Боже, якби вам можна було передати цей аромат. О, ви б сиділи б і нюхали так. М-м-м. <laughs> Так, за що ж я ж люблю нову пошту? Перше, за те, що відправка миттєва, доставка швидка, безпечна і вчасно доїжджає. Кур'єрською, кур'єрською службою я користуюся постійно, тому що товар, коли я замовляю, я лінюся ходити на пошту і носити важкі ящики. Тому що ящики в мене за доставку можуть бути там і дев'ять, і п'ятнадцять, ну, в залежності від того, який я товар отримую. І вага, відповідно, теж. <laughs> Ви ж розумієте, яка може бути вага. Тому мені проще заплатити тридцять п'ять гривень за кожен ящик і не морочить, ви поняли, да? Вот. А ще я люблю нову пошту за те, що там можна взяти ящички пустенькі, ну, беушні, але чистенькі. Тому ось так. Бажаєте замовити мою ікру червону, чорну щуки, пишіть мені особисті повідомлення. І різноманітні квіти у мене є на опт і поштучно. Чекаю ваші замовлення в месенджері. А також підписуйтесь на мене, дякую, бачу, що підписуєтеся, дуже приємно. Дякую, що дивитеся відео мої. Всього доброго вам!